Як інструмент диригента має свою велику історію, і вона дуже цінна для мене. Вона є хоронителем моєї творчої діяльності. Це подарунок мого великого учителя, великого метра ХХ століття, в честь якого я мав займатися і учитися, і рахуватися його учнем. Це Арнольд Кац. Це людина, яка є продовжувачем Ленінградської школи диригентської, і людина знана у всьому світі і поважаема. Коли я вчився, це був його подарок перед моїми госекзаменами, коли він вже давав мені право бути диригентом. І, як він завжди казав, мати право стати на 10 сантиметрів вище перед оркестром. Щоб це мати право, це треба мати страшенно велику професійну діяльність. Тільки на основі цієї діяльності має людина право стати перед музикантами і щось пропонувати. То ця паличка є от носієм такої пам'яті і такої архаїки моєї професії, яку я дуже ціную.
Вона єдина, чи ви маєте запасну?
Я маю запасну, скажімо, паличка, яка ніколи не зламається, для того, щоб на репетиції чуть голосніше кричати і стукати музикантам, яка зламається в момент моєї емоції, може зламатися. А з цією паличкою я виходжу тільки на концерти і на програми, тому що я відчуваю, я в це вірю. Якщо людина вірить і відчуває, що ця паличка мені допомагає. Це паличка, яку я нікому не дам в руки. Я її дуже оберігаю і я вірю, що вона мені допомагає за мене.